Ми поговоримо про протести польських фермерів і про погляд з Польщі на ці протести з Мартою Мольфар, радіоведучою журналісткою. Вона зараз в Польщі, понад рік очолює, очолює волонтерський центр. Вітаємо вас, пані Марто, у нас в ефірі. Пані Марто, о, щиро вітаємо.
Вітаємо!
Доброго ранку, колеги. Вітаю також наших глядачів і слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Перед тим, як я поставлю питання, ми тут зробили опитування в себе на каналі, вже там понад двісті людей проголосували. Значить, протести польських фермерів – це економічні вимоги двадцять один відсоток, рука Москви шістдесят шість відсотків, втома від України тринадцять відсотків і випадковість один відсоток. І, власне, про ці всі теми ми з вами і хочемо поговорити. Якщо дивитися з Польщі, ви можете пояснити, що відбувається, чому фермери перекривають дороги, залізницю, висипають українське збіжжя, зупиняють пасажирські потяги? Чи от в Польщі між собою обговорюють, наскільки ці вимоги фермерів коректні?
Е, так, я хочу сказати, що в першу чергу абсолютно ніякої політичної забарвленості поляки в цьому не бачать. Тобто одразу хочу сказати, що якщо ми сприймаємо цей протест в першу чергу як політичний протест, то щодо Польщі, щодо поляків, вони абсолютно не бачать в цьому ніякої політичної складової, тобто вони абсолютно сприймають це як економічний протест. Ну, я просто хочу додати від себе, що зараз такі часи, що будь-який економічний протест, будь-які економічні моменти, культурні моменти, вони стають також і політичними. Бо зараз такі часи, що все, що відбувається, воно вже має політичне забарвлення, якщо це стосується як мінімум двох країн, ну і тим більше, якщо це стосується України або Росії, країн, які зараз у війні. І поляки все ж таки не бачать у цьому політичної складової, як я вже сказала, навіть преса польська пише наступне, я навіть собі записала, щоб вам процитувати, основні вимоги – це призупинення імпорту дешевих товарів з України, причому, дивіться, раніше це були просто аграрні товари, так, сільськогосподарчі. Тепер це взагалі дешеві товари з України, так називає прес, преса польська, і вихід із Європейської зеленої угоди. Більше того, підкреслюється, що в першу чергу це влаштовується для Європейської комісії, а ніяк не для українців, не для України. Ну і що, що до цього призвело, знов-таки я даю вам точку зору Польщі і поляків зараз, до цього призвело обмеження, обмежувальні правила аграрної політики Європейського Союзу щодо країн, які є членами Євросоюзу. Якщо сказати простими словами, то для країн, які є членами Євросоюзу, для них є певні обмеження, обмеження, певні стандарти, досить високі вимоги до сільськогосподарчої продукції. Але ці вимоги не, вони не розповсюджуються на країни, які не є членами Європейського Союзу, тобто на Україну також. І продукція, яка поступає з інших країн, в тому числі з України, вона не обов'язково дотримуватися тих жорстких умов, яких вимушені дотримуватися польські аграрії. Ну і через це вони бунтують проти такої несправедливості, як їм здається, щодо продукції. Чому нам не можна, а українським фермерам можна? І таким чином вони протестують і хочуть, щоб це почула Європейська, Європейський Союз, щоб Європейська комісія прийняла це до уваги і щось зробила. Тобто зробила якісь послаблення або для поляків, або заборонила українцям користуватися такими послаблюючими умовами, яких немає у поляків.
Чи правда, що серед фермерів є провокатори, які щонайменше грають на руку Кремля? Ми бачили цей трактор «Путін прийді» з надписом «Путін прийді». Читали, що польська поліція вже розпочала розслідування. Це поодинокий випадок?
Ви знаєте, польські ЗМІ, ну знов таки ж ми одразу з вами домовилися, що я розповідаю, що тут говорять, що тут пишуть, тобто яка реакція в Польщі, так, як це сприймають в Польщі, щоб ми змогли порівняти це. Я хочу одразу сказати, що польські журналісти не роблять таких розслідувань, тобто вони, знову ж таки повторюся, вони не шукають політичних е, якихось моментів у цьому протесті. Але українські журналісти робили таке розслідування, і ви знаєте, що вже називалося кілька разів ім'я Рафал Мекле, це людина, яка, це один із тих фермерів, бізнесменів польських, який був серед тих, хто взагалі почав влаштовувати цей протест. Він ем, мав бізнес в Росії. До війни він підтримував анексію Криму, він зустрічався з Аксьоновим, там не тільки він з польських підприємців зустрічався з Аксьоновим і так далі. А також Петро Панасюк, який також серед фермерів, які там протестують, він є в базі «Миротворець» як агент Росії. Тобто такі випадки дійсно є. А щодо того трактора з плакатом «Путін, прийди», Ніяка польська преса це взагалі не, ніде не розміщувала, тобто не те, що хайпа немає навколо цього плакату, взагалі, ну, він майже непоміченим пройшов. Я хочу просто нагадати, що поліція втручилася, втручалася в такі, втручається в таких моментах одразу, тобто коли виникає політична складова явна. І е, одразу був знятий цей плакат, і зараз вже е, почався процес над цим фермером. Я вам хочу сказати, що йому е, звинувачення по двох статтях зараз е, е, пред'явлені. Це, зараз я згадаю, це використання радянської символіки і заклики до війни. Тобто він дійсно отримає якийсь термін ув'язнення, це сто відсотків, це не буде обмеження тільки штрафом. Тобто поляки дуже не люблять цього, поляки дуже бояться війни, вони дуже не хочуть, щоб війна прийшла до них. І якщо вже бути чесною, я хочу сказати, я була в інших країнах Європи саме зараз і під час війни також, і я хочу сказати, що Польща – це, мабуть, єдина країна Європи, де це, де теж відчувається війна. Тобто поляки не байдужі до того, що відбувається, вони бояться війни. І, наприклад, старше покоління, це десь шістдесят плюс, я хочу сказати, що це саме ті люди, які найбільше підтримують Україну і українців, тому що вони ще пам'ятають радянську Польщу, вони дуже серйозно налаштовані на те, що що війна прийде до Польщі. Я навіть чула розмову похилого чоловіка телефону, він каже, що так, так, давай планувати, але тільки в тому разі, з кимось він так говорив, але тільки в тому разі, якщо не буде війни. Бо я не знаю, можливо, влітку щось буде. Тобто вони дійсно переживають, дійсно бояться, не підтримують Росію, ніколи не підтримували, а Україну підтримують, підтримують дуже. Я вже випереджаю ваше наступне запитання. Я впевнена, що ви як журналісти захочете запитати, що пише, як реагує польська преса. Дуже багато матеріалів, матеріалів на перших шпальтах про війну. Російська розвідка доводить про нове скупчення, о, вибачте, українська розвідка доводить там факти нового скупчення російських військ там і так далі. Тобто інформація, що стосується війни, завжди на перших шпальтах. Дійсно, звернення Зеленського на перших шпальтах, також звернення інших українських діячів і військових, Буданова часто згадують також, теж завжди на перших шпальтах. Я хочу сказати, що ми можемо і надалі розраховувати на підтримку поляків і Польщі, але, ну, але треба вирішувати ту ситуацію, яка зараз відбувається, і вирішувати це має, мають люди, які керують країною.
Є три книжки. Це «Мальована історія України», «Історія Європи. Український погляд» і «Довідник веселих свят» від братів Капранових, і вони можуть стати вашими. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Після того поставити дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і написати в коментарях до будь-якого відео «Слава Україні! Героям слава!» і написати, звідки ви нас дивитесь. А брати Капранови після розіграшу, який буде за тиждень, підпишуть примірник саме для вас. У нас тут деякі гарячі голови почали постити, значить, в Твіттері, я бачу, в Фейсбуці фотографії польських товарів, які продаються в Україні, і розповідати, що от, давайте об'явимо оцей бойкот польському виробництву і так далі. А от скільки українських товарів на поличці в Польщі? Ви заходите в супермаркет, там є українська, там, я не знаю, борошно, там, наприклад, чи там гречка, чи ще щось, чи там все польське?
А, дивіться, насправді я не знаю, може там і є українська гречка, просто вона пакується в Польщі, і я не знаю, що вона саме українська. Але в Польщі більш за все саме польських товарів, трошечки, трошечки там німецьких, украї... італійських, іспанських, ну, можливо так. Але більшість все ж таки польських товарів. Я, чесно кажучи, не бачу українських товарів ну, в, у великої кількості, але ще раз повторююсь, можливо, просто пакуються вони в Польщі і, ну, просто, просто я не знаю, що це саме українські товари. Але я хочу сказати, що поляки зараз дуже обурюються, коли, коли українці узагальнюють і кажуть, от поляки там влаштували свавілля на кордоні і таке інше. Так, свавілля влаштували поляки, але якщо уточнювати, це польські фермери. До речі, якщо говорити про плакати, то а, зазвичай в польській пресі, там, наприклад, фото таких плакатів, там такі заклики: «Єстем рольникем, не невольником». Ну, тобто, рольник – це фермер по-польськи, тобто я фермер, а не раб. Такого плану вони, ще раз повторюю, роблять акцент на економічній складовій і дуже-дуже ображаються узагальненням. Я хочу зараз е, зробити таке звернення до українців, попросити дійсно не узагальнювати, тому що те, що відбувається на кордоні, те, що там е, влаштовують певні особи за підтримки фермерів, дійсно, які там хочуть відстояти свої права, це не є загальна позиція поляків. І е, я хочу сказати, що більшість поляків не підтримують ці протести, їх не підтримують і в уряді, але, знаєте, так тихо не підтримують. Да? Тобто я навіть е, вам можу процитувати, е, вчора чи позавчора на Радіо Зет виступав Чеслав е, Секерський, це міністр сільськогосподарська, сільського господарства Польщі. Він сказав наступну фразу: «Влада не підтримує протести, але цього разу фермери протестують за добру справу». Тобто ось таке ставлення більшості поляків, але не підтримують. Я хочу, щоб розуміли українці, що поляки не підтримують таку форму, не підтримують ці протести, і їм не подобається, що перекриваються кордони. Вони, по-перше, співчувають українцям, вони знають, що це е, дуже перешкоджає нам, і, по-друге, це просто заважає їм, тому що це частково блокує і життя, і нормальне польське життя також, і нормальне життя також польського бізнесу. Тобто, ще раз я підкреслюю, що е, якщо узагальнювати, поляки не підтримують ці протести.
А ви українка, чи відчуваєте ви зміну ставлення поляків до України і наших співгромадян? А, і чи є втома від війни в Україні, в Польщі, в поляків?
Дякую за запитання. Втома від війни в Україні є всюди, в Європі, але, мабуть, в Польщі менше, ніж в інших країнах, хоча теж вона відчувається. Але це ніяк не впливає на ставлення до українців. Я хочу сказати, що найбільш негативне ставлення, можливо, було десь минулого літа. Це були тоді дуже активно, активно працювала російська пропаганда. Дуже багато грошей вони вливали просто в пропаганду в країнах Європи, що от українці приїхали, вони з'їдають ваш хліб, вони забирають вашу роботу і так далі. Тобто ті люди, у яких ті поляки, у яких критичне мислення не дуже працює, вони були десь під цим впливом, але наскільки мені відомо, зараз у Росії вже не стільки багато грошей на таку пропаганду в Європі, вони зараз, вона зараз працює трошки по-іншому, тому не посилилася втома від українців, втома від війни і втома від українців – це трошки різні втоми. Так, від українців ні, не посилилося, ставлення до українців нормальне. Поляки не люблять Росію і росіян. Вони саме через те, що це наш спільний ворог, і поляки дуже не хочуть, щоб Росія прийшла до них, поляки підтримують українців, тому що вони їх розуміють. Я вам хочу сказати, що, може, так як поляки підтримують українців також в Ірландії, тому що історія Ірландії дуже схожа на історію України, стосунки з Росією, да, Ірландія, Британія. Але це інша розмова.
І ще що пише польська преса про президента Зеленського і взагалі про, про українську владу, не тільки в контексті ось цього конфлікту, бо Зеленський наказав уряду поїхати на кордон, зібрати там переговорну групу, щоб була Польща, закликав приїхати представників Єврокомісії, а взагалі ставлення польської преси до Зеленського, яка тональність?
Нормальна тональність, тобто цитати його звернення як президента України, тобто ніяких там емоційно забарвлених характеристик додаткових я не бачу. Тобто абсолютно спокійно, нормально. Згадую, також цими днями згадували, цитували Ольгу Стефанішину, згадували Олександра Кубракова, який казав, що про негуманне ставлення до українців через ці страйки. Ще в пре... Тобто дуже таке нормальне, спокійне ставлення, поляки підтримують, журналісти підтримують, що так, так, це, це не протести ведуться негуманно, але, як сказав днями Дуда, що Польща – це демократична країна, і ми не можемо просто так взяти і якось там подавити мирних протестуючих. Так? Тобто, так, ми проти, нам не подобаються ці протести, але ми ж, що ми можемо зробити? Ми демократична країна, ми не можемо заткнути рти людям, які там відстоюють свої права. Тобто загальне, загальне ставлення таке. Ну і ще, якщо ми кажемо про пресу, що ще обговорюється зараз? Дуже багато матеріалів таких, дуже багато таких публікацій. Фермери вимагають оприлюднити список ганьби. Що ж це за список ганьби, про який, до речі, я не бачила, щоб згадувала українська преса. Список ганьби – це список, там нібито п'ятсот компаній польських, які завозили дешеві товари з України. І оцей список ганьби дуже вимагають, вже він з двадцять третього року про нього говорять, вимагають його опублікувати, але його не публікують, і навколо цього дуже багато галасу, що, можливо, там є люди, які зараз в уряді, тому вони не хочуть публікації і так далі. Тобто навколо цього списку дуже багато галасу, але насправді невідомо, чи він є, чи його нема, буде він опублікований чи ні. Ну, ось такі моменти. А ще раз підкреслю, ставлення до України не змінилося через ці протести. Поляки не підтримують ці протести, але демократична країна, як вони пояснюють, і це нормально, що люди відстоюють свої економічні права, бо фермерам теж треба їсти.
Демократія, як там було, не найкраща форма управління, але нічого кращого ще людство не вигадало. Дякую величезне. Ще раз, да, треба сказати нашим гарячим головам деяким, заспокойтеся, те, що ви бачите через маленьку призму е, перекладів статей, це зовсім не, не, не все, що відбувається в Польщі. Дякую величезне за те, що ви допомагаєте нам зрозуміти поляків.
Ви можете залучитися і стати нашими спонсорами. Зараз ви бачите ку ар-код на своєму екрані, тож, пройшовши за посиланням, можете оформити в пару кліків спонсорство всього за сто гривень на місяць і долучитися також до одноразових донатів. Тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео.